Я, звичайно, студентка, навчаюся тут, у Дрогобичі, на першому курсі, але тим не менш долучаюся до цих всіх акцій, тому що це наше майбутнє. Перш за все, студенти, вони мають виходити на майдани і продовжувати голосувати і страйкувати, тому що від, від того, від нашої байдужості залежить наше подальше життя, подальше життя наших батьків, наших дітей, наших внуків. Тут сьогодні від дванадцятої години відбувалося народне віче, на якому було близько п'яти тисяч людей, може навіть більше, і всі прийшли для того, щоб підтримати і підтвердити свій вибір. Адже ми знаємо, що після подій, які недавно відбувалися в Києві, від того звірського побиття Беркуту постраждали люди, пролилася невинна кров, не дивлячись на те, що всі ці мітинги вони були мирними.
А взагалі, які зараз настрій, які ви бачили сьогодні?
А настрій бойовий, люди готові діяти, люди збираються на Київ, збира... кидають гроші для поїздки на Київ. Тому от сьогодні планується вже відправляти два автобуси, тому що людей, у людей бойовий дух, вони готові відстоювати.
Тобто готові до радикальних методів боротьби, так?
Та.
Вже, вже не буде танцювалок таких, так?
Вже треба діяти. Танцювали ми до цього, доки не було побиття від Беркуту людей, тому що ми до цього були налаштовані мирно, але тепер треба вже діяти більш рішуче. От сьогодні по новинам нам з Києва дзвонили і сказали, що вже знову люди повернулися на Майдан, захопили а, Кабінет міністрів, потім а, ялинку в центрі Майдану, щось там з нею чи розібрали, чи що, і підняли на, а, наверх туди прапор Є С, прапор України. Тому люди вже відстоюють, вже більш радикально діють.
А от студенти не бояться там, кажуть, що їх виженуть з училищ і так далі.
Якщо ми всі будемо разом, то о, я думаю, що всіх разом не виженуть, тому що тільки разом ми сила.
Все, дякую.